2 неділі тому ми зустрічалися з вами для того, щоб проростити наші черенки винограду. І ось подивіться, які вони сьогодні. В останній день березня. На дворі холодно, мороз у нас останній, а череночки, погляньте, як гарно проросли. І це всього лише 2 неділі пройшло. Але черенок відчуває весну, наближення тепла, і він росте. У нас чудове коріння виросло за 2 недільки. І ми сьогодні його сажаємо. Наш череночок готовий до того, щоб уже його посадити в земельку. Спочатку ми готуємо почвосуміш. Беремо тару, у кого яка є у нас, бутилки з-під напоїв, отакі темненькі. Ми зрізали, зробили отвори, внизу зробили дренаж із пенопласту, а потім приготували почвосуміш. Взяли садову землю, добавили пісочку річкового, добавили кокосового субстрату, і вийшла в нас пухкенька і дихаюча почвосуміш. Ви можете додати вермикуліту, він теж добре розбавить і зробить її пухкою. І от ми набираємо 2/3 нашої ємкості. Перед цим, щоб посадити череночок, ставимо, ось погляньте, я взяла ось така у мене посудина, налила в неї води і поставила сюди нашу ємність із почвою, щоб вона через отвори нижні гарно напиталася водичкою, напилася і трошки увлажнилася. Тепер ми беремо наш череночок. Ну, який же ми виберемо? Всі такі гарнюні, ну я візьму оцей. Трошечки придавлюємо почву, ставимо його дуже акуратненько, бо такі вони корні в нас хрупкенькі. І в другу посудину взяли ми теж таку ж почвосуміш. І тихесенько-тихесенько присипаємо. З усіх сторін стараємося. Десь на сантиметр ми присипали. І тепер акуратненько беремо і притрамбовуємо. Ну, дуже-дуже злегка. Дуже злегка. І тепер досипаємо всю земельку.
За 2 неділі, коли росли корні, у нас також і зелень проросла, листочки. Виноград викинув суцвіття, і ми його видаляємо, щоб не споживало поживні речовини з нашого черенка. Хай він іде, добре укорінюється далі, розвивається. Ви бачите, у нас зелена маса ще не наросла дуже, тому що ми основну увагу приділили корінню. Як ви знаєте, ми поставили на теплу підлогу і приклали всіх усиль, щоб у нас добре було коріння. Ми своєї мети досягли, коріння в нас гарне, і тепер, коли ми посадили його, цей череночок, ми ставимо на підвіконня, і в нас почне і зелень розвиватися, гарно рости, і укорінюватися далі буде наш череночок. Тепер я хочу вам розповісти, що в подальшому полив ми робимо таким же методом. Ми ставимо ємність раз у 4 чи в 5 днів, ставимо і напувається знизу наш черенок. Зверху ми не ллємо воду зовсім, взагалі не ллємо, тому що нам треба, щоб наша почва, вона гігроскопічна, вона проводить гарно повітря, і щоб і надалі вона такою залишалася. Води не ллємо. Отаким методом він і напувається. І коли підійде час висаджувати наш череночок на постійне місце, в земельку, лише тоді ми поливаємо його зверху водичкою, для того, щоб у нас образувалося, щоб вона не розсипалася, бо ми будемо нашу ємність ми будемо розрізати, і щоб воно все було до кучки, щоб трималися наші корні і наша земелька все в кучки. Ми розріжемо і акуратненько його посадимо на постійне місце. Ну ось я вам і все розповіла, що хотіла. Гарного нам квітування, да щоб збір врожаю був гарний. Це для нас саме головне. Вирощуйте виноград, любуйтеся ним, милуйтеся ним. І всього вам найкращого!